Доброго дня! Сьогодні продовжуємо цикл наших брифінгів. І сьогодні ми розглянемо, як реалізується державна програма відновлення вітчизняної економіки «єРобота». Унікальна програма. Такої в Україні не було. Вона діє і діє вже 1,5 роки, і маємо дуже гарний результат. Будь ласка, слайд. Давайте ще раз нагадаємо для наших слухачів і глядачів, що ж таке мікрогрант на створення або розвиток власної справи. Це програма Міністерства економіки, яке очолює віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко, програма Державного центру зайнятості нашого директора Юлії Жовтяк, як ініціаторів, і вона реалізована через Дію. Чому через Дію? Ми сучасна служба, і безпосередній контакт нам не потрібен. Ми зараз працюємо в режимі онлайн, як з безробітними дуже часто, і можна отримати статус, наші послуги в режимі онлайн. Ми працюємо в режимі онлайн з роботодавцями, і ця програма також діє в режимі онлайн. Що ця програма передбачає? Ця програма передбачає отримання від 150 до 250 гривень до 150 при умові створення одного робочого місця, до 250 тисяч гривень при умові створення двох робочих місць. Термін дії гранту 3 роки, тобто забезпечення діяльності 3 роки. І обов'язковою умовою цього гранту є створення одного або двох робочих місць, залежно від суми фінансування, на 2 роки. Старт створення робочих місць починається не пізніше, ніж через півроку після отримання гранту, саме надходження коштів на рахунок банк наш партнер Ощадбанк, хоча до цього будуть долучені ще інші державні банки. Зараз цей процес в стадії, як нам повідомили, вирішення. Що треба для того, щоб отримати грант? По-перше, сформувати свою бізнес-ідею. Розумієте, ніхто за вас не сформує бізнес-ідею. Це сформувати бізнес-ідею, покласти її, зробити коротеньку викладку собі так тезово, а потім зайти в єРоботу, так, і Скласти бізнес-план, підписати документи, подати в Дію, захистити бізнес-план, отримати рішення та відкрити рахунок і отримати кошти та почати діяти. І я вже сказала обов'язковою умовою, дійсно, що для того, щоб подати заявку треба. Є міфи, які я сьогодні хочу розвінчати, це вже як практика нашої роботи. Перший міф, що я не зможу подати документи через Дію, це дуже складно. Ні. Це просто, доступно. Бізнес-план складається з 3 аркушів, вже готовий, так? Де є коротка викладка бізнес-ідеї і розрахунок бізнес-плану. Другий міф. Для того, щоб мені допомогли скласти бізнес-план, треба залучати бізнес-структуру, яка це допоможе. Так, дійсно, ці послуги з'явилися на терені інтернету. Але для тих, хто хоче зараз подати бізнес-план, от почуйте, будь ласка, всі мене, всі підприємці. Це ті, хто хоче започаткувати власну справу. Це суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи, які хочуть розвинути і створити робочі місця. Це суб'єкти малого і середнього бізнесу, які є юридичними особами. Не треба звертатися до цих структур. Для цього в кожному районі Полтавської області, Полтавський, Кременчуцький, Лубенський, Миргородський, підготовлені 4 фахівці, які мають знання від моменту заходження в Дію, моменту формування бізнес-плану і розрахунку. Вам нададуть безоплатну консультацію. Іноді задають таке питання, мене навіть воно, знаєте, трішки аж болить. А скільки це коштує? Да, для наших підприємців вони є платниками єдиного внеску, вони платниками податків, це послуга безкоштовна. Але для держави вона не безоплатна. Держава нам дала нашу заробітну плату. Фонд дає заробітну плату. І тому ми визначили, що є така потреба. І саме, що, знаєте, з цього я кажу, звертатись чи не звертатись, вам вирішувати, я не можу вам диктувати. Але коли ви звертаєтесь в структури, які вам пропонують розрахувати цей бізнес-план в Дію, майте на увазі, як покаже наша практика, дуже багато тих, хто зверталися, в бізнес-планах мають помилки, ми їх потім при захисті розказуємо, підправляємо, і люди змушені затримати свій розвиток бізнесу і ще раз подавати бізнес-план. То чи варто? Наш фахівець вас супроводить. Якщо у нашого фахівця виникнуть якісь питання, що вона не може, створено 2 робочі групи в обласному центрі зайнятості. Ми в електронному вигляді, без будь-якого вашого контакту, просто розглянемо і напишемо, де є помилки.
І навіть якщо при захисті ми знаходимо помилки, їх ще можна буде підправити. І ще, якщо бізнес-план не відповідає певним критеріям і так далі, ну, дуже багато допущено помилок, можлива повторна подача. Розумієте? Тобто на рівні держави чують наші проблеми, які виникли в процесі роботи з бізнес-планами, і Міністерством економіки в оперативному порядку вносились, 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 і зараз вносяться зміни, щоб спростити цей порядок і щоб він став доступним. Ще один міф. А хто захищає бізнес? Ну, перед ким захищати? Перед робочою групою обласного центру зайнятості. Ой, так це мені з Лохвиці треба їхати в Полтаву, ну вибач, набрала такий, або з Чернух. Ні, не треба. Це все здійснюється в режимі онлайн. І не просто в режимі онлайн, а якщо у вас, наприклад, комп'ютер, ну, має малу потужність інтернету, він навіть, ну, не може обслужити Дію і так далі, це ж теж така реалія, яка може бути. Для цього є центр зайнятості, є окреме робоче місце, де ви можете прийти, зайти в Дію вам допоможуть, де ви можете внести ваш бізнес-план, так, його підписати в нашому комп'ютері і прийти до нас на захист бізнес-плану. Тобто наші фахівці вас приєднають в режимі Zoom. Для того, щоб не було, ну, знаєте, різного трактування, чому, наприклад, там якісь зробили зауваження чи якості захисту бізнес-плану, захист здійснюється в режимі онлайн через Zoom і здійснюється запис цієї розмови. От, наприклад, у нас були такі ситуації, коли полтавці телефонують, я не можу до вас приєднатися. Ми переносимо зустріч, приїжджайте до нас. А в нас в одному приміщенні філія і Полтавський обласний центр зайнятості. Філії, окреме робоче місце. Ця людина сідає, вона приєднується в режимі Zoom, але безпосереднього контакту з робочою групою немає. Там працівники філії зустрічають. Розумієте? Тобто, чому робиться запис? Та для того, щоб ми потім дійсно один одному дивилися в очі, чому, як кажуть, якщо виникла якась проблема, як її усунути. І якщо немає, це матеріал, який продивляється Державний центр зайнятості, і ми рекомендуємо, а вони приймають рішення. Розумієте, як ступенево розглядається це все. Що може вплинути на бізнес-план? Це ваша ділова репутація. Якщо у вас ніяких проблем немає, що Ощадбанк перевірив вашу ділову репутацію, ніяких проблем далі немає щодо отримання цього гранту. Дійсно, бувають ще, ми перевіряємо судові рішення. Якщо судові рішення не мають відношення до вашого бізнесу, ми про це пишемо в протоколі, але далі це не йде. Тобто, розумієте, оці всі моменти, які були усунуті в процесі нашої роботи. Нашим партнером є Ощадбанк. І, до речі, коли виникають проблеми по деяких, ну, з питань ділової репутації. Ми допомагаємо цим нашим клієнтам розібратися. До цього долучається наш центральний офіс, долучається особисто керівник Логвин Лідія Антоновна, і ми розбираємо ситуацію, тому що бувають, ну, різні випадки, коли відновлюється ділова репутація, ці люди потім за нашою допомогою подають на грант. Були такі випадки, коли ми тепер з цим підприємцем Петром Крайсвітнім дуже гарні друзі, це дуже ініціативний наш підприємець, з яким ми розібрали ситуацію. Через Дію був підтягнутий не той документ, не той паспорт, який в нього є, бо той був втрачений. Це була така ситуація, наша спільна робота, він подавав, не получали все, але ми це зробили, розумієте? Тобто будь-яка проблема, яка виникає, звертайтесь до обласного центру зайнятості. Ми допоможемо, бо наша задача максимально в нашу область ввести ці гранти. Ну і, будь ласка, наступний слайд. Наші результати за півтора року роботи. Як бачите, 654 осіб, 600 з них – це внутрішньо переміщені особи, це ті люди, які приїхали і відновили свій бізнес. І це чудово, їх повинно бути більше. 150 мільйонів гривень введено на розвиток бізнесу і створено 1411 робочих місць. Зверніть увагу, навіть якщо 654 ми з вами множимо на 2, це буде 1308, так? А місць більше. Тобто мінімальною умовою є одне або два робочих місця, в залежності від суми гранту. Але люди вже розвиваються і створюють більше робочих місць. Ну і, звичайно, тут види діяльності. Ну, ми так вибрали, які, ну, повторюються, такі цікаві види діяльності. Але будь-який вид діяльності, крім тютюнові вироби і пов'язані з виробництвом, там, продажу алкоголю. Ну, це вірно. І також зброя. Це три види діяльності, які є обмежені. Будь ласка, далі. І я просто вам показую наших клієнтів, які започаткували власну справу. Бачите, пошиття одягу, продаж покрівельних матеріалів, клініка неврології та кінезотерапії, піцерія, виготовлення шкарпеток. Ну, ми сприяємо розвитку бізнесу в Полтавській області. Далі, будь ласка. Ось ще дивимось. Гляньте, які послуги, гляньте, які, ну, гарні студія з вивчення англійської мови, де займаються з нашими дітками, лабораторія з підбору автоемалей, поліграфічні послуги, які затребувані, ремонт комерційних авто, там треба обладнання, і ми його придбавали, виробництво та пакування готової їжі, де цікавий дуже напрямок, він дуже потрібний, виготовлення меблів. Далі, будь ласка.
Ось таким чином, знаєте, на що я звернула увагу? Дякуючи вам і дуже вдячна, цей вид послуг, які надає служба зайнятості, набирає оберти. Якщо за півтора роки у нас 644 гранти, да, то за останні 3 місяці, дякуючи активній співпраці з військовою адміністрацією, 260 робочих місць, 260 грантів. Розумієте, 644 за весь період, за півтора роки, і тільки за останні 3 місяці 260. Це була спільна робота з військовою адміністрацією щодо популяризації. Але такі темпи нас не влаштовують. На наступний рік ми беремо зобов'язання не менше 1000 грантів. Це так, мінімально. І тому іде інформаційна кампанія, я вас прошу, ми вам будемо допомагати поширювати досвід, відвідувати тих, хто започаткував бізнес. Хоча не всі згоджуються і на демонстрацію своєї власної справи. Це справа кожного. Але якщо є дозвіл, ми даємо координати і ви їх відвідуєте. Наступні гранти. Це просто гранти, які дають можливість нашим ветеранам, членам їх сімей розвинути свій бізнес. Зверніть увагу, одне робоче місце – це до 250 тисяч гривень, 500 тисяч – два робочих місця для учасника бойових дій та особи з інвалідністю члена сімей, два робочих місця. І 1 мільйон гривень при створенні 4 робочих місць надається тим фізичним особам-підприємцям, які до початку війни здійснювали бізнес, призупинили бізнес, але тривалість цього не менше 36 місяців, тобто 3 років. Тут 70% дається грант, і від мільйона йде розрахунок, це 30% співфінансування. Це не 300 тисяч гривень, це менша сума, це відповідно математично чітко розрахунок. І це рішення про гранти прийнято відносно недавно. І я, знаєте, от всім хочу подякувати, особливо Тарасу Леліху. Ви знаєте, це наш воїн, це людина, яка займає активну громадську організацію, очолює громадську організацію. У нас просто така домовленість. Якщо тільки є той, хто хоче отримати грант, він телефонує, навіть не телефонує, він дає мій номер мобільного телефону, і ми цю людину просто підхоплюємо. І такі в нас вже є приклади отриманих грантів, і зараз на розгляді дуже цікаві грантові пропозиції. Ну, тут дійсно, що стосується учасників бойових дій, ми навіть повністю супроводжуємо з моменту навіть формування бізнес-ідеї. Ну, єдине, що, ну, звичайно, ну, ми підказуємо як, але бізнес-ідея повинна бути цією людиною і пропущена через розум і через серце. Тобто людина повинна зрозуміти, наш учасник цієї грантової програми, що він хоче зробити і як він хоче зробити. А все інше, от щодо оформлення, щодо супроводу, ми допоможемо. Будь ласка.
Далі. Гранти для ветеранів, вони мають такий же самий підхід, формування заявки, до заяви підкріпляється бізнес-план, підписання заяви шляхом накладення електронного підпису, погодити заяву, що надається членам сім'ї шляхом накладення електронного підпису. Це робиться навіть якщо чоловік зараз в діючій армії, а жінка на місці, електронний підпис, він накладає його і все це теж робиться. Це без проблеми, проблем не викликає, тим більше, що ми це допомагаємо. Ну, не знають, як це зробити, ми просто все це розповідаємо, і наші спеціалісти в IT-сфері супроводжують. Так? Ну, зрозумієте, бізнес-план має відповідати заяві, бо буває таке, що в заяві, наприклад, хочу кав'ярню, а в бізнес-плані придбання обладнання для випічки кексів. Ну, я так грубо кажу. Тобто такі, розумієте, ну, але ми супроводжуємо. Рішення про надання гранту приймається протягом 15 робочих днів на підставі перевірки уповноваженого банку та результатів онлайн-співбесіди. Точно так же онлайн-співбесіда. І грант надається один раз у безготівковій формі на умовах співфінансування. Ну і бачите, рішення отримали, реєструйтеся як суб'єкт підприємництва, якщо не є підприємцем. І протягом 20 днів з дня отримання гранту укладається договір з уповноваженим банком. Ну, ця процедура банк супроводжує. Я вдячна ну, команді нашого Ощадбанку, з яким ми супроводжуємо. Ми знаходимо спільну мову. Якщо виникають якісь тільки моменти, ми супроводжуємо грант, і вони супроводжують. Це такий, знаєте, професійний, толерантний супровід. Розумієте, ми повинні зрозуміти, що по грантам ми не надаємо кошти, і Ощадбанк не надає. Тобто кошти на вашому рахунку, але їх можна потратити цільовим призначенням у відповідності до бізнес-плану. Наприклад, якщо ви вирішили купити обладнання, ну, з 250 тисяч на 200 тисяч, і там холодильна камера, там якась піч, ще щось будемо розглядати кондитерське виробництво, там міксер і так далі, то це 200 тисяч ти повинен потратити, як ти розписав в бізнес-плані. 50 тисяч, наприклад, оренда і рекламні послуги. 30 тисяч оренда, 20 тисяч рекламні послуги. Ці ну, кошти повинні, ну, використовуватися цільовим призначенням. Вони часто задають питання: ну це ж, я ж бачив, ціна така, а за цей період, поки я подав грант, ціна змінилась. Подається зміни в бізнес-план, і вони погоджуються з Державним центром зайнятості протягом 10 днів максимум. Тобто тільки треба, але і банк зупинить, якщо ви принесли платіжне доручення на іншу суму. Тобто ця вже система взаємодії діє, щоб у нас було цільове використання коштів гранту. Це по всіх видах грантів. Дайте, будь ласка, дамо приклади наші.
14 членів сімей, ветеранів членів сімей отримали 5 мільйонів і створили вже 32 робочих місця. Так само, бачите, максимум повинно було бути, ну, 28, навіть якщо брали по 500 тисяч, але 32 робочих місця. Тобто бізнес розвивається. Ось види, які ви бачите. Ну, мені взагалі це виготовлення пастили та фруктових снеків. Це те, що ми в себе, ну, можемо робити, те, що в нас є, у нас є така база для цього. Так? Магазин будівельних матеріалів, заїжджаємо в Кременчук, я нещодавно там була на зустрічі, ми отримали грант GIZ. І, знаєте, проїжджаю мимо, дивлюсь, магазин будівельних матеріалів «Хата», і мене так на душі думаю, а це наш магазин, <laughs> розумієте, в такому, знаєте, ну, розумінні. І послуги таксі в одному із районів, і шиномонтаж, і запчастини, і розширення бізнесу в магазині «Хата», там інші, так. Бачите, ось послуги екоклінінгу, мені дуже цікавий цей вид діяльності, це переробка відходів, це щепа, це для обробки, це створення, ну, екологічних ну, матеріалів, чи як там це назвати, екологічного палива, я це правильніше більше назву, правильно це буде, так? Ну, бачите, дуже цікаво. Будь ласка, далі. Ну, це приклади наших грантів. Бачите, магазин «Хата», зверніть увагу, будете приїжджати. Екоклінінг. Так, я ось вам розкажу. От екоклінінг, мені так цікаво такий. Це екопаливо, дрова щепа і виробництво біогумусу. Ви думаєте, щось я ще не сказала. Виробництво біогумусу – це не те, що треба, це більш ніж треба. Ми саме постійно купляємо біогумус, наприклад, ну, навіть вирощуючи вдома квіти, а на присадибних ділянках. А взагалі це наше майбутнє нашої Полтавської області, екологічна продукція, воно потрібен біогумус, так? Будь ласка, бачите, ось машина, так? І я прошу вас, якщо можна, оприлюднити телефони гарячої лінії Полтавської обласної служби зайнятості. Та, як бачите, ми зберегли як нашої загальнодержавної служби зайнятості, там треба по посиланням, вас направлять, з'єднають з нами. Але можна і користуватися телефонами мобільними. Ми знайшли можливість створити гарячі лінії мобільного зв'язку для того, щоб, ну, оперативніше, або, ну, не хоче людина виходити через сайт, щоб теж могли вийти на нас. І, будь ласка, мій номер телефону 066 560 35 29. Я відповідаю протягом дня на всі дзвінки. Буває, що пропущені, ну, наприклад, зараз у мене телефони відключені, самі розумієте, ми з вами зустрічаємось. Але я протягом дня відповідаю, і будь-хто з підприємців, які бажає отримати ці послуги, звертайтесь, я у вас вже буду вашим диспетчером, буду вашим працівником гарячої лінії, який вас спрямує до того фахівця, який почне з вами працювати. Ми вам допоможемо. Ну і ще Я до всіх підприємців звертаюсь. Ті, хто створюють, розширюють свій бізнес, це новостворені робочі місця. Якщо ви берете на роботу безробітних, ви маєте ще додатковий фінансовий ресурс. Це протягом 2 років відшкодування ЄСВ. Ну, 24 місяці відшкодування ЄСВ на новостворене робоче місце, але через місяць, тобто 12 місяців. Розумієте, це додаткове вливання. Крім того, якщо ви берете окремі категорії громадян, спрацьовують різні компенсаційні виплати, яких дуже-дуже зараз багато. Крім того, створили бізнес або розвиваєте, маєте потребу в навчанні, підібрали безробітного, ми безоплатно вам навчимо як робітничим професіям, так і для вас саме створимо курси цільового призначення. Ну, наприклад, зараз дуже поширений такий бізнес кав'ярня. І він дійсно потрібен, особливо тільки стане тепло, ти йдеш, ну, хочеться випити каву, так? І ви самі розумієте, ви часто, ну, ми цим користуємось, так? Там щось таке ще смачне з'їсти, це, ну, добре, так? Але, наприклад, де взяти бариста? Ту людину, яка вміє працювати, яка вміє робити каву і все. Ми зробимо цільові курси під ваше замовлення на базі нашого навчального закладу, навчимо в режимі онлайн, знайдемо базу практики, або ви вже будете як базою практики. І таким чином ви отримаєте кваліфікованого працівника без залучення своїх ресурсів на навчання. І, відповідно, буде свідоцтво про закінчення курсів цільового призначення, і це дає право працювати. Тим більше там буде охорона праці, робота на тій кавовій машині чи на іншому обладнанні, яке у вас є. Це просто такий приклад, як по каві. Але це може бути будь-який бізнес, наприклад, так само, як робота на машині, яка переробляє відходи деревного виробництва на щепу чи виробництво біогумусу. Ми можемо навчити, як кажуть, із співпраці служба зайнятості, наш навчальний заклад, особа, яка має статус безробітного, так, наш клієнт і, звичайно, роботодавець. Тобто та чотири, так, зустрічаються чотири структури, які вирішують ці кадрові питання. Дякую за увагу.